Друзі, перші про головне, поїхали. У відповідь на сьогоднішні обстріли України та мирні жертви в Сумах та Миколаєві, нові вибухи в Останкіно та Кремлі. Кремль евакуюють, знову удари. За останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилась лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло, крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює П П О, на радарах понад двісті одинадцять повітряних цілей. Пишуть, що шістдесят невідомих таємних ракет. Прорвали оборону Москви, все місто, вибухи, в москвичів паніка, такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Курську будь-яка публікація із скаргами на владу чи скаргами на війну або заклики припинити війну карається десятьма роками. Люди тепер мовчатимуть, навіть якщо прилетить в їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Телеграм-канал генерала СВР резюмує наступне. У серці Російської Федерації лунають вибухи на об'єктах, які ще вчора здавались недосяжними. Вночі З С У застосували новітню стратегічну ракету, неофіційно прозвану «Український Орешник», у відповідь на масовану спробу Р Ф відновити ініціативу на фронті. За попередніми оцінками уражено одразу шість стратегічних цілей, зокрема командні пункти, сховища боєприпасів, центри керування дронами, глибокі підземні бункери П П О та Г Ш. Вибухи по всій країні, вибухи зафіксовано у Саратовській області, штаб стратегічної авіації, Нижньому Новгороді, командний центр П П О, Смоленську логістичний вузол, Тамбові, підземний вузол зв'язку, Курську технічна база зберігання боєзарядів, один із бункерів поблизу Валдайського озера, відоме укриття для вищого керівництва Р Ф. Жодна система П П О не встигла навіть зафіксувати запуск, пише російський телеграм-канал, наближений до військових. Сотні загиблих, один генерал поранений. За непідтвердженими, але численними джерелами. Загинуло понад двісті осіб, переважно офіцери зв'язку, технічний персонал, обслуговування систем, що понад триста поранено, включно з генералом повітряно-космічних сил Р Ф, який зазнав важких уламкових поранень під час вибуху у командному центрі. Один із таємних бункерів, пов'язаний з Путіним, було прямо уражено. Ступінь пошкодження не підтверджено, проте рівень паніки в Кремлі безпрецедентний. Що це за ракета? Нова ракета, таємна розробка З С У, створена на базі архівів К Б «Південне», карпатських військових шахт і досвіду союзників. Дальність до двох тисяч восьмисот кілометрів, стелс наведення не фіксується системами типу контейнер. Бойова частина проникна, здатна вражати глибокі підземні структури на глибині до дев'яноста метрів. Запуск мобільний, без сліду траєкторії, ускладнює відповідь. Паніка в Кремлі, Патрушев готує перемовини, після удару скликано терміновий радбез. Путін ізольований, його доповідь про наслідки не з'явилась у ЗМІ. Патрушев, згідно з джерелами, вже контактує з дипломатами С Ш А та К Н Р з метою оцінки варіантів завершення конфлікту. У випадку провалу літнього наступу війну можуть заморозити достроково, навіть без офіційного миру. Це не зброя помсти, це інструмент примусу до реальності. Український орешник – це відповідь на роки залякування і вбивств.
Ракета, яка доводить, навіть найглибші укриття не рятують від правди, якщо вона летить на надзвуковій швидкості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.